Аліса з Льовою вже придумають, придумають, що б таке ще зробити, як так ще тут потрениру-, про-, потренуватись.
Да.
То, що просто стандартні якісь звичайні тренування, це нас не цікавить.
Нет, Лёва, это небезопасно, я тебе говорю.
Якась у вас е, парна гребля.
Хочешь, я тебя буду катать? Давай. Смотри, я одну ногу сюда, и ты мне одну ножку вот эту вот сюда ставь.
А ви так можете заплутатись навпаки. <laughs> Ой, тримайтесь, тримайтесь.
Хватит!
Хватить.
Хочешь, я тебя покатаю? Стоп, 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 Алиса. Отходи, а то я тебе коленки могу. Алиса, да хватит, стоп. Я, я хочу кое-что сделать, Али.
Це Аліса вже хотіла розігнатись, Льов. Обережно. Тепер Аліса придумала, як Льову покатати. <laughs> Льова стоїть, а Аліса катає.
Хватит. Я сейчас
Щас упаду. Хватить.
упаду. Хочешь еще? Другое.
Оп.
Держись.
А Льова встав однією ножкою.
Подожди. Не, мне так неудобно. Мне больше вот.
Да, так не, незручно.
Давай, стой.
Тільки не дуже сильно. <laughs> Все, все, хватить, хватить.
Хватит! Хочешь, я снова на ту Крутянскую горку?
Льова пропонує знову на ту горочку Крутенську.
Погнали. Кипа,
Воно тут недалеко. Стой, Льова, сюди. Машина.
Мама, собака.
Собачка, що оту лапку, бачиш? Я ж тобі казала, що то хтось для собачки кинув.
Наверное, было невкусно.
Та нес-, несе.
Ну, иди выпала.
Значить, значить, йому смачно. Або то давали іншій собачці, а він забрав. Таке також може бути.
Бабочка золотая.
Метелик.
Бабочка нет, белая. Собака. Алиса, собака. Мама, я знаю, что собака будет со мной делать.
Уже жарко так стає.
Да.
І навіть на сонечко аж напекло. Особисто мені.
Давай все.
Аліса вже побігла.
Я все.
І Льова також.
Иди сюди, покатаємо.
Аліса запрошує.
Все, подивись. Ти покатався на камнях, да? Тобі прикольно. А на горці те ж саме. Тільки там е, немає горки. Все, подумай.
Так.
Ну, садись, а я сзади сяду.
Тут з двох сторін гірочка є.
Смотри, я могу тебе даже показать. Это весело.
Ну да, Аліса, тобі точно сподобались ці гірки.
Так что, Лёв, будешь? Давай, хочешь, я с тобой поеду? Нет, ну не вот так вот.
Ножки треба вперед. Це хоче якось відштовхнути, щоб швидше спуститись.
А как мне?
А як захочеш, Льов.
А что там такое?
А Льова каже, мені як. <laughs> Я ж кажу, як захочеш.
Я хочу. Ну, давай.
Давай, спускайся ще раз.
Один раз.
Один, два, один разочок. Так, один, два, три.
Три. Дальше. Кицю. Я...
Аліса сказала, що коли були на дитячому майданчику, була зайнята карусель. Вона дуже хотіла, щоб покататись тут. Тож ми повернулись. Аліса крутиться.
Я хочу тоже.
І Льовушка хоче. Давай Льова також залізе на карусель.
О, о. Садись, я буду твой.
Потихеньку, потихеньку.
Скажешь, когда все. Давай. Побойся. Все.
Все.
Хорошо.
Аліса до тебе сіла і тримає тебе, Льов.
Я могу сидеть и держать.
<laughs> Отак от.
Хорошо? Хорошо.
Все, хватить, хватить, Алісочка. Все, тримай Льову. <laughs> Угу. От класно. Вестибулярку тренувати.
Все, слазить буду.
Давай, зупиняй. Потихеньку зупиняємося, потім злізаємо. Спочатку повністю зупиняємося. От. Молодці. <laughs> Льовушка, в тебе головушка закрутилась. Давай ручку, ні?
Я хочу в другу сторону. Лёв, а ну-ка, отходи.
Ой. Аліса на каруселі, а Льова довкола бігає. Ще отут ми не були. Стрибай.
Ты на маленькой высоте была. Это сам спробуй спрыгнуть. Ага, маленькая. Ой, о, прикольно.
<laughs> Ну, Алісочка, для тебе це надто легко.
Да-да. О,
Такі будиночки.
о, у меня есть вот эти вот препятствия. Мне надо перескочить через препятствия. Через вот это и не задеть его.
Угу.
В том числе Леву. О!
Опа. <laughs>
Это такая помоха.
Ну, давай ще раз.
У, у нас, у, у нас такие взрослые подарки.
Молодець.
Я хочу туди на спорт.
Ну давай повернемось на спорт майданчик.
Почти сложная
Льовушка, спускайся, повернемося на спортмайданчик. Давай. О, Льовушка, зу- оце підходящий розмір. Далі, спускайся. Це нормальна горочка.
О, давай.
Пішли.
Давай.